Зірочка. Захар з батьками живе у величезному місті, а мама говорить, що через велику кількість машин і заводів тут повітря дуже загазоване. І тому кожного літа Захара відвозили до бабусі дихати свіжим повітрям і набиратися сил. Правду кажучи, Захар дуже любив їздити в село. Там можна весь день бігати, ловити рибу і просто з кущів їсти смородину й агрус. Та й тварин у бабусі не менше, ніж у зоопарку. Ні, ну, звичайно, слона, верблюда й бегемота в неї точно немає, та все ж звірів багато. У бабусі була корова. Усього одна, звали її Зірочка. Чому Зірочка? Та тому, що в неї на лобі була плямка у формі зірочки. Захар дуже любив бабусиних вихованців, і тільки Зірочка викликала в нього острах і неприязнь. Корова, як здавалося Захару, відповідала йому тим самим. Вона навмисно на нього мукала, хльоськала хвостом і навіть хотіла буцнути рогами. Захар її дуже боявся й намагався триматися від зірочки подалі. Хлопчик завжди дивувався.
Як бабуся не боїться підходити до корови і вже тим більш доїти її? Бабусю, а навіщо тобі потрібна зірочка?
Якось спитав Захар. Ти ж знаєш, онучку, що корова дає молоко, з якого роблять масло, сметану, сир, сказала бабуся. Якби не зірочка, я б не змогла тобі варити каші, пекти запіканки й ватрушки з сиром, які ти так любиш. А ще я тобі скажу так. Кожен звір відчуває, коли його бояться, і тому намагається ще більше налякати боягузика.
<laughs> Головне – подолати свій страх, і тварина зрозуміє, що ти головний, ти хазяїн. А зірочку я зовсім не боюся. Навпаки, я нею дорожу, і вона теж мене любить. Захар міркував над бабусиними словами і намагався подолати свій страх. Але щоразу, коли бачив зірочку, його серце ледь не вискакувало з грудей. Тому він намагався зустрічатися з нею якомога рідше. Зірочка паслася біля лісу, а Захар грався по інший бік дому. Так вони й жили, кожен зі свого боку. Та одного разу захворіла бабуся. З високою температурою вона лежала в ліжку і навіть не могла встати. Зірочка відв'язалася і пішла до лісу.
Ваша корова в ліс утекла.
Сказала сусідська дівчинка Захарові.
Ми з мамою, коли гриби збирали, її бачили.
Від цієї новини бабуся захворіла ще більше. Але йти шукати втікачку вона не могла. Від безвиході й засмучення бабуся заплакала. Раніше Захар ніколи не бачив, щоб його бабуся плакала. Його серце стислося від жалю. Він хотів допомогти, але як? Як знайти і привести зірочку додому? Адже страшно. Набравшись рішучості, Захар вискочив на двір і побіг до лісу. Незабаром він побачив зірочку. Він знайшов її за звуком. Вона мукала на весь ліс. Виявляється, корова застрягла в кущах малини і ніяк не могла виплутатися. Захар підбіг до неї і звільнив її ногу з колючої пастки. І тільки тепер він зрозумів, що опинився сам на сам з найбільшим своїм страхом. Хлопчик згадав слова бабусі про те, що тварина відчуває, коли її бояться, а також згадав її сльози. Він зрозумів, що більш за все він боїться не зірочку, а коли плаче бабуся.
Захар схопив лозину, подивився зірочці в очі й голосно закричав.
Я не хочу, щоб бабуся плакала, і ти більше не смій її засмучувати. Швидко додому, бо зараз як дам тобі. І він грізно замахнув лозиною.
Корова подивилася на Захара й без заперечення пішла додому.
Мабуть, вона зрозуміла, що я більше її не боюся.
Подумав хлопчик.
І, мабуть, вдячна за порятунок.
Захар привів корову додому, завів у хлів, прив'язав і дав їй напитися. Він навіть не побоявся погладити її по спині, а потім пішов до бабусі і сказав.
Бабусю, я знайшов і привів зірочку додому.
Як же ти зміг? Ти ж так її боїшся. Нащо ж ти пішов її шукати? Здивувалася бабуся. Ні, я її вже не боюся. Мене більше налякало те, що ти дуже засмутилася і від цього могла захворіти ще сильніше. А зірочку мені чого боятися? Вона всього лише корова, а я, я людина, і вона повинна мене слухатися. Ти молодець, Захаре, ти так виріс за це літо. Ось так Захар переміг свій страх. А ще він зрозумів, що тільки біль і смуток близьких людей можуть по-справжньому налякати. Усе інше можна подолати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.